Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про мерзенний скандал в українському шоу-бізнесі, тому що злили відео і фото інтимного характеру співачки Олени Тополі, яка нещодавно розлучилася з Тарасом Тополею. Власне, і Олена випередила цього вимагача, написала відверту заяву у своїх соцмережах. Також Тарас Тополя вийшов на зв'язок і кинув тінь сумніву, що цей двадцятитрирічний вимагач, який хотів швидкою працею заробити сімдесят п'ять тисяч доларів, вимагав від родини Тополь, аби не зливати її дані блогерам, журналістам, соцмережі. Власне, він не єдиний, скоріш за все, долучений до цього шантажу. Тарас Тополя написав відвертий допис і сьогодні кидає тінь сумніву на колишнього Олени Тополі. Зараз він пише про жагу помсти, що ти зараз вибрав момент для удару, коли Олена, я, наші діти проходимо нелегкий вразливий період. Ем, я мушу прокоментувати цю ситуацію, я маю припущення, кому це потрібно, тому, хто роками слідкував за нашою родиною, огидно коментував з будь-якого приводу, тихо і відкрито пакостив Олені і мені. Е, власне, чому е, ми піднімемо тему колишнього, тому що саме він в соцмережах коментував їхнє розлучення, е, дії Олени, дії Тараса. Звичайно, ми не можемо стовідсотково стверджувати, але м, припущення, що оцей вимагач взагалі зробили таку страшну підставу Олені Тополі. Зараз у соцмережах усі підтримують співачку. Друзі, поставте вподобання до цього відео, якщо ви також на стороні Олени, тому що вона зробила хід конем. Вона опублікувала заяву, одразу звільну-, звернулася в поліцію, і цього двадцятитрирічного вимагача, який потайки знімав її на відео, боже, як це підло просто, як люди можуть тобі ніж в спину встромити. Ем, зараз ми дійдемо до цього. Отже, заява Олени. Я, Олена Тополя, вільна людина, звертаюся до вас після того, як стався кримінал. Мої інтимні відео вже поширюються в мережі. Я не збираюся ховатися чи соромитися. Сором мають відчувати виключно ті, хто це зробив і хто продовжує поширювати. десятого січня я отримала погрози шантажу за відео інтимного характеру, вимагання грошей, спроби маніпуляцій та навіть вимоги компромату на близьких. Тобто тут вже, знаєте, Олена дає натяк, що ця людина чи ці люди, які були залучені до цього процесу, знали її сім'ю.
Нібито з жовтня двадцять п'ятого року у мене щось там було. Всі докази у мене є, що це брехня. Я одразу звернулася до правоохоронних органів із заявою про кримінальне правопорушення. Докази є, процес іде. Тепер, коли відео вже в інтернеті, я хочу сказати чітко. Моє тіло, моє, моя інтимність – це не ваша здобич, не товар і не привід для приниження чи збагачення. Це належить тільки мені, ніхто не має права красти мою гідність чи поплюжити її. Я нагадаю, що в грудні минулого року Тарас та Олена написали спільний допис про те, що вони розлучаються. Тобто Олена має повне право на своє особисте життя, ми є дорослі люди, і, і як взагалі от таке робити. Далі звернулися до журналістів, медіаблогерів та всіх, у кого з'являються ці матеріали. Не поширюйте, не робіть скріншоти, кожне поширення – це нова жертва, нова шкода, новий злочин. Це порушує закон про захист персональних даних, про недоторканність приватного життя та статтю за це. Я не мовчу, бо в сучасному світі не може бути місця шантажу. Комусь дуже треба зробити із мене невільну. Нехай е, мій непростий досвід буде прикладом для всіх, хто проходить через подібне. Не терпіть, е, не пробуйте домовитись, не платіть грошей, не приховуйте, фіксуйте, заявляйте і говоріть, пише Олена. Дякую кожному, хто вже пише слова підтримки. Моя гідність непорушна, я все пройду і обіцяю. Також е, Олена прикріпила дописи. В дописі те, що як російською мовою від неї вимагають сімдесят п'ять тисяч доларів. Не сто, мы с пониманием подсказываем, отделение обменок есть вот. Що ти маєш принести сюди готівку на цей адрес. Власне, вона звертається заявою в поліцію. А після цього Тарасу Тополі, тобто коли вона це зробила, вимагач почав поширювати її інтимне відео журналістам, блогерам і навіть своїм її колишньому чоловіку, лідеру гурту «Антитіла» Тарасу Тополі. Власне, він теж не став мовчати і подає теж заяву в поліцію. Я вже скажу, що цей вимагач затриманий. Зараз ми поговоримо, скільки йому світить років ув'язнення. Отже, Тарас пише: вночі я отримав лист на пошту з інтимними відео Олени і іншого чоловіка. Хочу критично акцентувати всім, що минулого року ми оголосили про спільний намір розлучитися і розпочали процес. А з чотирнадцятого січня цього року суд розлучив нас офіційно. Тобто п'ять днів вони вже як розлучені офіційно. Тож Олена мала повне право на власне особисте життя, так як бажала і з тим, з ким бажала. І ніхто не мав права вчиняти протиправні дії подібного характеру. Стежити, Знімати, шантажувати, намагаючись отримати вигоди чи заробити на цьому і намагатися зробити нестерпним життя наших дітей. Щойно подав заяву в поліцію про факт розповсюдження матеріалів порнографічного характеру, що прийшли мені на пошту, щоб цю заяву і докази долучили до основної справи. З моменту оголошення про розлучення я не давав жодного коментаря, жодного інтерв'ю, окрім спільної узгодженої публікації. Це була наша з Оленою спільна домовленість, пише Тарас. Незважаючи на той шквал хейту, безпідставних звинувачень в мою сторону і висловлених припущень, які неслися під спеціально нарізаними, змонтованими відео в коментарях від людей численних ботів. Незважаючи на цілеспрямовану кампанію дискредитації мене як батька дітей і чоловіка, я дотримувався слова і жодного разу не відреагував, хоча, звичайно, зміг би. Наше рішення розлучитися і його причини – це виключно наша з Оленою особиста справа, і я маю повне право не виносити це на загал. Загалом Олена і Тарас пробули в шлюбі з дві тисячі тринадцятого року, тобто дванадцять років вони були офіційно в шлюбі, і до того вони зустрічалися два роки. Отже, далі пише Тарас: я мушу коментувати цю ситуацію, тому що маю припущення, кому це потрібно, тому хто роками слідкував за нашою родиною, огидно коментував з будь-якого приводу. Ну, відповідно, це не цей двадцятитрирічний чоловік, який робив зйомку, це хтось інший. Тихо і відкрито пакостив Олені і мені, пише Тарас, бо, бо є жага помсти. А зараз вибрав момент для удару, коли Олена, я, наші діти, проходимо нелегкий вразливий період. Це лише мої припущення, впевнений, слідство е, все встановить. Встановить. Насамкінець дуже прошу, якщо вам також не дійшли ці відео, відео, не поширюйте їх, не долучайтеся до цього. Ну і, власне, я переглянув Threads, е, що пишуть люди. Е, зокрема, ось цей коментар, на який падає тінь сумніву на колишнього. Блогерка Натала Кірс пише: Тарас Тополя теж подав заяву до поліції щодо Олени. Крім того, що підтримав колишню, Тарас зробив припущення про помсту. Скоріш за все, ці стежки між рядків про попереднього колишнього, і е, вона поставила ось такий е, смайл лисиця, так? Е, екс-продюсер Олени Тополі, з яким вона була у також романтичних стосунках. Наразі затримали лише двадцятитрирічного шантажиста, але зважаючи на докази погроз, то це явна замовна і спланована справа, за якою стоїть значно більше людей, ніж один парубок. Ми не стверджуємо, що це є Лисиця, Вадим Лисиця, екс-продюсер Альоші, Олени Тополі. Але нагадаю, що коли Тополі оголосили про розлучення, саме е, Лисиця написав декілька коментарів.
Е, читаю. Гріти реліз пісні за рахунок покинутих трьох дітей – це новий рівень цинізму. Прямо фу, написав Лисиця у соцмережах. Я нагадаю, коли розлучилися Тополі, то Тарас опублікував нову пісню, яка називається «Відколи», і він робив промо, він там в душі оголений виступав. І, власне, на анонс цього треку під назвою «Відколи» відреагував екс-продюсер ем, Олени. Так? До цього він також коментував, хоча заявляв, що ну, не планував цього робити. Тут справа така, я зі своєю дружиною домовився не коментувати жодних моментів, пов'язаних з колишніми стосунками, ну, з Оленою. Ірі це не до вподоби, і я чудово розумію, поставив себе на її місце, чи було б вам приємно. Вона просила мене про це кілька разів, тож ми вирішили, що таких тем не торкатимусь. Хоча мені, звісно, є що сказати, але досить тополь. Ну і сьогодні я зайшов в соцмережі Вадима, він ніяк не реагує на цю ситуацію про шантажиста, про те, що писала Олена, в жодних соцмережах. Немає ніякого коментаря. Власне, тому тінь сумніву падає, що це не лише один двадцятитрирічний хлопець. І от з'явилася інформація, що поліція вже затримала його, він виявився громадянином України, киянином. Зараз зачитаю, що пишуть в поліції. Національна поліція вже затримала підозрюваного у цій справі. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини злочину та можливі, можливу причетність інших осіб. Про це пишуть зараз. І дванадцять років позбавлення волі світить оцьому двадцятитрирічному вимагачу. Що ще пишуть люди і що загалом думаєте ви? Залишайте ваші коментарі, я також прочитаю. Ми зараз в прямому етері. Отже, Оля Паламарчук пише: Олена насправді зробила дуже крутий вчинок. Замість чекати удару від шантажиста і злочинця, завдала його першого кривднику. Публічно заявила про інцидент і подала заяву до поліції. Цим самим вона обезброїла того, хто мав намір отримати з нею неправомірну вигоду. Захоплююся Оленою. І так, це те, про що я говорила в одному зі своїх постів. Завжди винен злочинець. Дуже тішить, що більшість обрала підтримку замість звинувачення, ну, жертви в цьому випадку, що свідчить про дорослішання нашого суспільства.
Ем, Йдемо далі. Ще коментар вибрав. Ситуація з Оленою показує, наскільки ми виросли як суспільство, наскільки ми прогресивні, свідомі і добрі люди. І я пишаюся кожним, і вами всіма, і пабліками, і каналами. Це просто неймовірний показник. А пані Олена дуже сильна жінка, в неї все буде добре. Але уявіть собі, який це удар просто підставити людину під час розлучення, те, що вона публічна, те, що в неї троє дітей, бляха-муха, наскільки це болісно проживати. І тут людина веде приховану відеозйомку. Так, ще один коментар. Найцинічніше і найжалюгідніше, що може зробити людина по відношенню до іншої людини, приховано знімати і злити в мережу відео їхньої інтимної близькості, ще й шантажуючи. Хотів, бачите, е- швидких грошей, ще сімдесят п'ять тисяч доларів, слухай, в якому він світі живе. Зараз навіть ці корпоративи, ти попробуй зроби, щоб тебе покликали на корпоратив декілька тисяч доларів. На. Зараз війна, повномасштабне вторгнення. Він прям таку суму, слухайте, запросив. Ну, ніхіла, знаєте. Е, ще один е, коментар. Ярлінський пише в, е, в Трец. Я видалив пост про Олену Тополю, де я підтримаю її. Там я вказав, що мені надіслали ці відео. Не добровільно, це була розсилка. Люди на це визвірилися, хоча ця розсилка була багатьом. Мені правда шкода, що так сталося, що Олена потрапила в таку ситуацію. Я закликаю все суспільство не розповсюджувати ці відео. Ми всі люди і маємо такі відео і фото. В цьому нічого ганебного немає. Ганебно те, яким способом це потрапило в інтернет. Ну, це дійсно ганебна ситуація, яка відбувається. А публічні люди мають думати, ну, втричі більше, де кому що відправити. Ми пам'ятаємо, тільки нещодавно були ці зливи Ектора Хіменеса Браво, ці кружечки, які він записував, так? Але, ну, це дійсно дуже низько, тому що кожен має право на своє приватне життя, на свої вподобання і так далі, і тому подібне. Ем... Що ще зазначити? Ми не стверджуємо, звичайно, що це є Вадим Лисиця. Ми просто аналізуємо допис Тараса Тополі, і деякі факти нам вказують на це, але цим має займатися слідство. Зазначається, що Олена Тополя під час роману з Вадимом почала розвивати творчу кар'єру. Вони розійшлися незабаром після того, як Олена взяла участь у Євробаченні дві тисячі десять Sweet People. Пісня. Ну і після того в неї почався роман, власне, з Тарасом Тополею. Вони одружилися в дві тисячі тринадцятому році. За три місяці до цього в них народився первісток Роман. Через три роки подружжя з'явився син Марк, а в дві тисячі двадцятому році дочка Марія.
Е, ось такі, така ситуація. Е, я думаю, що дванадцять років достатній термін, аби перевиховати оцього викривача. Ем, що він подумав, тридцять п'ять років вийде, почухає голову, де він був ці дванадцять років і що він робить. Ем, друзі, дякую, що дивилися. Будемо стежити за цією ситуацією. Олена Тополя опублікувала ще одну публікацію щойно. Що робити, якщо з вами, власне, трапляється е, такий шантаж. Вона поширила допис від, е, від La Strada Ukraine. Випадок, що стався з Оленою, є класичним прикладом сексуального насильства в кіберпросторі. Громадська організація La Strada Україна висловлює свою підтримку. Значить, наголошує, що поширення інтимного контенту без згоди особи, шантаж і вимагання – це грубе порушення фундаментальних прав людини на повагу честі та гідності до приватного життя особи і може тягнути за собою кримінальну відповідальність. І тут потрібно звернути, звернути увагу, що кожне повторне поширення інтимних матеріалів, навіть у вигляді скріншота, пересилання або репосту, є порушенням прав людини. Тобто, якщо ви зараз побачили ці відео чи в соцмережах, ви робите репост на сторінку, ха-ха-ха, подивіться, що відбулося, ви теж є, ну, ви залучені до цього правопорушення. У разі, якщо ви стикнулися з ситуацією цього насильства вчинено в кіберпросторі, збережіть докази, не видаляйте повідомлення, зробіть скріншоти, збережіть відео, аудіо чи фотоматеріали, які підтверджують факти і обставини вчинення правопорушення, посилання на публікації та профілі зловмисників. Зверніться до правоохоронних органів і повідомте платформи і хостинги про незаконний контент. Зверніться за допомогою та підтримкою. І є номер телефону La Strada Ukraine сто шістнадцять сто двадцять три, за яким ви можете зателефонувати з мобільного і повідомити про це. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте коментарі під цим.